Хочу нагадати тобі одну важливу річ. Прийняття себе – це не про те, щоб завжди собою захоплюватись. Це не про штучний спокій і не про те, я така, як є, і нічого не хочу змінювати. Це про чесний погляд на себе, про здатність бачити повну картину, і слабкі сторони, і вразливі, і сильні. І обов'язково залишатись на своєму боці, особливо тоді, коли тобі найважче. Справжнє прийняття не гальмує розвиток, воно знімає ненависть, яка зжирає тебе зсередини, і відкриває простір для твого зростання. Це не про бути ідеальною. Це про те, щоб дозволити собі бути живою, іноді помилятись, іноді не встигати, іноді не знати, а іноді починати все спочатку. І не карати себе за це. Бо саме так ти вчишся і саме так ти ростеш. Не з тиску, а з любові.